Українська політика – це якісний зразок шоу-бізнесу. У наших можновладців навчаються, мабуть, цілі покоління продюсерів, режисерів, піар-менеджерів та акторів. Мало в якому фільмі побачиш скільки крутих поворотів, комедій, трагедій, батальних сцен і навіть еротики. І поки Голівуд відпочиває, ми розберемо, кому ж дістанеться призове місце короля політичного хайпу. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобаєчку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Спробуйте відгадати з першого разу, хто в нас леді Ю? Газова принцеса, звісно, і найбільша невдаха в кандидати в президенти. Ніяк бідній жіночці не щастило зайняти головний пост країни, зате Україні з нею пощастило. В першу чергу тим, що президентом вона таки не стала.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Проте українську політику леді Ю схарактеризувала вже давно. Тут Тимошенчиха мала читати з суфлера якусь там чергову пропаганду. Мабуть, таку брехливу, що принцеса навіть перехрестилася на початку ефіра. Але на її екранчику пропало все. І відразу пропала її залізна маска спокою на обличчі. Очевидна розгубленість видна, переляк, роздратовання. Що ж, без суфлера не змогла сказати, по чим там ціна на газ, чи забула, кого сьогодні лаяла, а кого пестила. Та окрім цього, ви знаєте, що Юлія Володимирівна справжнісінький маг-цілитель, мабуть, в третьому поколінні. Інакше, як би вона змогла за лічені місяці піднятися з інвалідного візочка, одягнути підбори і погнати крос? Тільки за допомогою магії, звісно. Ось дивіться, яка замучена бабуся під гримом. Так і хочеться пожаліти і проголосувати. А ось через декілька років топ-модель по-українськи. Подейкують, що допомогли Юлі цілющі хот-доги. Як Тимошенко їла ці хот-доги, це вже цілий мем, який довго блукав просторами інтернету. Можна подумати, що це все фотомонтаж, чиясь підстава політикині. Але ні, це фото на офіційній сторінці Тимошенко. Мабуть, такий оригінальний піар-хід, коли гречка подорожала, то буде пропонувати електорату хот-доги. Або, можливо, до бюджету бідолашну геть не допускають, то доводиться рекламувати кав'ярні на заправках.
А ось пан Олег Ляшко. Взагалі, мабуть, помилився із сферою діяльності. З нього б вийшов непоганий актор театру або цирку. До речі, якщо мова вже йде про цирк, то тоді радше дресирувальник, бо вже аж занадто Ляшко полюбляє тваринок, особливо скотиняк. А одного разу взагалі переплутав сарай з будівлею Верховної Ради і привів туди трьох справжнісіньких корів.
Не бігай, не бігай, не бійся, красуня, не бійся. Не бійся, моє сонечко, хороше.
Тоді Ляшко відзначився ніжним поцілунком з корівкою. Але дива не сталося, і в гарну принцесу вона не перетворилася. І цим аграрні уподобання Ляшка не закінчилися. Прямо на засіданні Ради Олег показав, наскільки любить рідну землю. Причому в прямому сенсі цього слова. Він її тупо зжер.
Славетну землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти, замість чорної ікри і масла.
Хоча деякі сперечаються, що то була таки не земля, а гарна перемелена чорна ікра. Та окрім здібностей дресирувальника, пан Ляшко неодноразово демонстрував і гладіаторські бої. Саме він був одним із головних ініціаторів пикобою у Верховній Раді.
Народні. Це за народні. Ти що? Слуга народу. Ти що? Я говорю, ти за ті. Не дергай, не дергай. А мої! Забрав руки. Вийди руки. Хто ти такий, я питаю? Що ти біжиш від народного депутата? Хто ти такий? А чого охорона? Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя. Вона...
А за зброю він мав не шаблю, не ножа, а справжнісінькі сельські вила, що ще раз підкреслює його образ аграрного радикала.
Бачите? Бачите, до чого довела злочинна влада Кіровоградщину, що на Кіровоградщині вже коров не залишилося. Вила нові, не в гною. Де натуральні вила? Це підробка. Натуральні вила в гною робочі.
Іміджмейкери молодці, відпрацювали на славу. Ось, до прикладу, цей відеоролик зовсім не пародія і не чиєсь там якийсь стьоп над Ляшком. Це його офіційна реклама компанії. Здається, за один такий ролик Ляшку можна дати золоте місце головного хайпуна країни.
І так, в 2014 році Ляшко став третім у списку за результатами голосування на пост президента України. Боксер плюс політика – це вже само по собі анекдот якийсь. А ось з Віталієм Кличко то вже ціла історія. Боксер він крутезний, це безперечно. Але його політичні перли за переглядами стали іноді більше популярними, ніж бої на рингу.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші. В мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
І в цей момент холодильник порожній може перемогти телевізор.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
Не ходил, с кабинета не смотрел, я проходил, посмотрел кабинет, и кабинет для меня не важно. Я готов работать, главное, чтобы для этой работы была эффективная, а не там, где ты сидишь.
Я понимаю, что обманули очень многих. И те, кто говорят, что они ничего не решают, от их выбора ничего не зависит, они правы.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Будь проще и говори на понятном языке, на понятном для людей языке.
Очень часто вспоминаю слова отца, которые, может быть, его отец ему говорил, его отец ему говорил.
Та все ж зробимо йому знижку на те, що в першу чергу він таки боксер. Ніякій дикції чи риториці не навчався. А якщо політик хороший, то його зрозуміють і мовчки. А щодо хорошого, судити киянам. Що скажете з приводу Кличка? До речі, про мерів Києва. Найбільш епічний київський персонаж, звісно ж, Леонід Черновецький. Не забули ще такого? Він один із перших, хто на власному прикладі намагався продемонструвати легалізацію легких наркотиків. І під дією різних пральних порошечків Черновецький чудив таке, що не спаде на думку навіть найталановитішому політичному акторові.
В основном на них изображены Иисус Христос, наш Господь, вот, и Матерь его Мария. На кого она похожа? Я вам гарантирую, что она похожа на киевскую, на украинскую бабушку. Что касается Иисуса Христа, 100% это киевский дедушка. Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено. Вы уже видите многие изменения. Вы будете... Самое главное, это изменение психологии.
Притому сам Черновецький категорично заперечив свою причетність до психостимуляторів і намагався довести, що його команда сумлінно працює на благо країни. Правда, що саме робить його банда, він так і не зумів висловити. Мабуть, забувся, хто він зараз – космонавт, політик чи рожеве слоненя.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
А ось найліпше виходили пародії на Черновецького, це у актора 95-го квартала Євгена Кошового. Він так правдоподібно входив в образ, що їх було важко вже відрізнити.
Мэром быть легко, <laughs> бросать тяжело.
Щодо політиків з розумовою відсталістю, то варто пригадати ще й Олега Царьова, знамениту штокалку. Бідний мужик так старався напихати повні кишені з українського бюджету, що другою діркою з голови вилетіли мізки. У якості знань його б з легкістю обскакав навіть п'ятикласник.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Геніальна відповідь, схожа на старий прикол «Мама, купи слона». Мабуть, в тому дитячому віці і застряг пан Царьок. Кого ж можна назвати найкращим знавцем української мови? Звісно, Микола Янович Азаров. Він же наш попередник і кровосіся. Такого знущання над українською мовою годі й придумати. Є людина, яка говорить суржиком. Ну то одне. Є російськомовні, які перейшли на українську. Їм не просто дається, ну і то вже інше. А колишній прем'єр-міністр Азаров – то окреме явище людської спільноти.
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Тих, хто посів почесні четверте, шосте місця, тих, кого несправедливе суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить. Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Складається враження, що в політика якісь мовні дефекти або порушення ЦНС. Бо так перекручувати слова треба ще постаратися. От спробуйте заговорити азіровським наречієм. Язик у дудку скрутиться. Хіба що Азаров то робив спеціально, за вказівкою своїх господарів. Питання тільки, як його язик умістився в кріслі саме українського прем'єра. Хто ж у нас кролик Крош? Колишній прем'єр-міністр України. Пригадуємо ляпи Арсенія Яценюка. Бідолашне кроленя на двох лапках стрибало від правих до лівих, від владних до опозиції. І так намагалося утриматися при владі, що хапалася за неї обома руками, причому в прямому сенсі цього слова. А це пан Арсеній спілкується по телефону з іншою принцесою, відгадайте з ким.
Юля! Юля!
У них там, мабуть, марафон по безглуздих реакціях одне на одного. Але крольченям він довго не був. Згодом Яценюк перетворився у Шрека. В часи люстрації політик потрапив під руку зеленого правосуддя.
Нагадаю, це вже не перший подібний випадок. Зеленка – популярний інструмент у вітчизняних політичних провокаціях. Раніше від цього розчину страждали адвокат Тимошенко Сергій Власенко, а також опозиціонер Арсен Аваков.
А наразі його взагалі десь змило із широкої арени української політики. Встиг відзначитись навіть такий безперечний пан, як Петро Порошенко. Виявляється, його репутація не така ж і досконала. Пам'ятаєте, як він хизувався, коли дістав Україні безвіз? Порошенко таки добре відсвяткував цю подію, що забувся похмелитися, мабуть, перед виходом на сцену.
Без тебя Мюнхен был.
Петр Алексеевич, пока вас не было, Стивен Сакур спрашивал под руководством Петра Алексеевича, Украина идет вперед или назад?
Соня,
Вот вы что думаете, Украина идет вперед или назад?
Кто спрашивал?
Стивен Сакур спрашивал.
Кто спрашивал? Не трогайте Сошу.
Ведущий спрашивал, Украина движется вперед или назад? Петр Алексеевич.
І ось на цьому відео неозброєним оком видно, як його хитає градуси алкоголю. І, до речі, плітки про похмілля п'ятого президента далеко не поодинокі. Наприклад, в інтернеті цілком вільно гуляють подібні ролики. А що ви про це скажете? Чи помічали колись Петра Олексійовича у чудернацькому настрої? Також, друзі, хочу нагадати вам, що ви підписалися на канал, поставили вподобайку, написали коментар, а також можете підтримати мене донатами або купити мої програми тренування. Це суттєво допоможе продовжувати робити файний контент. Посилання в описі до відео. Тест на знання українських політиків. Чи знаєте ви, кого у нас називають Люся Карамелька? Він же найбільша язиката фейска країни, яка за 2-3 тижні може ввести в транс і вивести з рівноваги. Український військовий офіцер, радник президента, радник інфополітики української делегації, льотчик. Здавалось би, серйозний такий чувак. Тоді знайомтесь, Олексій Миколайович Арестович.
Девочка-конфетка.
На прізвисько Люся. І ні, це не відеомонтаж, це один із скелетів шафи колишнього політика. Але який скелет, такий і політик. У 23-му році Люся Арестович зганьбився знаменитою заявою про дніпровську ракету, що це нібито українське ППО винне, що російська ракета потрапила в під'їзд житлового будинку.
Не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд. Судя по всему. Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
На Арестовича відразу ж посипалося гора хейту, що він російський агент, пропагандист, шпигун і захисник руського міра. Але мені здається, Арестович – це просто Люся. Ну а хто ж найбільший шоумен української політики? Звісно, президент України. Звісно, колишній наш. Йолочка, наш пеньочок, той, що любить льодяники і боїться курячих яєчок. Віктор Федорович Яник. І ось стосовно яєць, Янукович персона поважна в кримінальних колах. І як кожен авторитет боїться замаху на своє життя. Тому завжди ходив з купою озброєної охорони і часто в бронежилеті. Але і це колишньому президенту не допомогло. На цього таки був здійснений замах, і не якоюсь там бомбою чи з автомата, а справжнісіньким курячим яйцем. У 2004 році в Івано-Франківську під час виступу Януковича у нього і жбурнули курячим делікатесом. Та в результаті трапилося безпрецедентне. Кремезний зек знепритомнів, потрапив до лікарні, і у нього зафіксували черепно-мозгову травму. Бачите, навіть кури знесли яєчко непросте, а травму небезпечне. Спеціально для Яника, мабуть. Та травми колишній легітимний отримав не тільки від яєчка. Його зненавиділи ще й двері Верховної Ради. Вони самі по собі зачинилися прямо перед носом першої особи. Та ще й в день його інавгурації. А потім двері сходили, мабуть, і підмовили вінок, який теж наніс Віктору Федоровичу невиправданої шкоди по макітрі. Пам'ятаєте Тимошенко з хот-догами? Але, виявляється, першовідкривачем подібної реклами продуктів була зовсім не вона. На саміті Янукович намагався прорекламувати цукерки «Смоктунці» і не комусь, а самому Путіну.
А мабуть, так нудно стало Янику на цій офіційній зустрічі, які слова там заумні говорять, кроватка тисне. От і вирішив він зайняти свого ротика хоча б цукерками. Та забувся Віктор Федорович, що він же не на шкільній лінійці, що тут камери повсюду, ось так і став цукерочкою Ютубу.
Ми не малі діти, на цукерки, на солодкі ми не йдемо.
Дивно, як це він ще сімки не дістав і не почав лушпиня крізь зуби плювати. Така ж гоп-компанія зібралася. Шкода лише, що тоді в тих цукерках не було якогось щурячої отрути. Може б зараз скільки горя б не було. Та окрім всього, Яник такий молодець. Він винайшов власний вид спорту. Пенькостриб називається. Мабуть, то з ним щось таки стало. Як в голову прилетіло яєчко, чи дверима по макітрі бахнуло, чи може вінком шелепнуло, а може то він такий від природи є. Бо вже щось забагато приколів для однієї людини. А після стрибання по пеньочках вирішив Яник зробити територію нашої держави небезпечною для життя наших громадян. Так само небезпечною.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Що воно мало на увазі, одному чорту відомо, але пацан сказав, пацан зділав. І звісно, коронний ляп Віктора Федоровича: у когось замість волосся стирчить роги, а у Януковича йолка, саме йолка, а не ялинка. Після 4 років правління президент України вирішив здивувати нас своїм досконалим знанням мови і, довго підбираючи подібне слово, сказав «йолка».
Йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Знаєте вислів «гарна парочка, Семен і Одарочка»? Оце саме про Януковича і його дружину Людочку, першу леді. Навіть не знаю, хто з них більша крінжатіна.
А ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Зате Люда, жіночка щира, природня, не наколота там всякими ботоксами.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Вийди звідси, розбійник. Ляпи були не тільки у колишніх політиків, а й у теперішніх. Мало хто зможе впізнати у цій перлині кварталівського гумориста сучасного президента, знаменитого на весь світ політика Володимира Зеленського.
Мать, бритва есть?
Я долго бежала.
Але акторське минуле нікуди не поділося, воно продовжує бути частиною президента. Та були вірусні моменти у Зеленського вже й під час головного посту країни.
Я президент этой страны?
Конечно.
Мне 42 год. Я ж не лох.
Така наша українська доля. Що не політик, то ходячий мем. За всі 33 роки незалежності наші можновладці займалися чим завгодно: і піаром, і реаліті-шоу, і цирком на дроті, і хайпували на чому могли. Забули лише зайнятися власне Україною. Було весело, нічого не скажеш, є що пригадати, але немає чого дітям залишити.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Напишіть, а хто, на вашу думку, найбільш крінжовий політик за всю історію? Чи які ще безглузді приколи траплялися у наших політиків? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А також можете підтримати мене донатами або покупкою моїх програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Це суттєво допоможе частіше робити випуски. Всім па-па!